Вітаю всіх! Мене звати Томас. Я регіональний менеджер з продажу компанії Vanguard USA. Сьогодні я хочу показати вам, як правильно налаштувати та користуватися вашими новими біноклями VEO ED. Перше, що потрібно зробити, це налаштувати бінокль під ваше обличчя. Якщо ви не носите окулярів, потрібно створити відстань для очей. Для цього підніміть наглазники, прокрутивши їх вгору. Тепер це створює необхідну відстань до очей, і коли ви підносите бінокль до очей, у вас не виникає ефекту тунельного зору. Друге, якщо ви носите окуляри, не хвилюйтеся. Просто опустіть наглазники вниз. Ваші окуляри створять потрібну відстань до очей, тому використовуйте бінокль із наглазниками в опущеному положенні. Після цього потрібно відрегулювати міжзіничну відстань, розсуваючи або зсуваючи бінокль, щоб налаштувати його під ваші очі. Отже, для мене саме така міжзінична відстань є ідеальною. Коли я все це налаштував, найзручніше працювати з наглазниками. Вам потрібно залишити один наглазник піднятим, а інший опущеним. Завжди починайте з правої трубки бінокля. Я залишаю цей наглазник піднятим, щоб коли я дивлюся, мені не доводилося жмурити око. Я просто хочу бути розслабленим. Я хочу знайти об'єкт на відстані приблизно 50-80 ярдів. Я хочу знайти щось із деталями. Гілочка, листок або, наприклад, напис на вивісці. Щось, що я зможу зробити дійсно чітким і сфокусованим. Тож, залишаючи цей наглазник піднятим і тримаючи обидва ока відкритими, я налаштовую це око відповідно до того, на що дивлюся. Гаразд, тепер зображення чітке і різке. Коли я це зробив, я більше не чіпаю колесо фокусування. Я піднімаю цей наглазник, а цей опускаю. Це моє регулювання діоптрії. Отже, це регулювання впливає лише на цю трубку, і я налаштовую її так, щоб вона відповідала тому, що я щойно налаштував тут. Я дивлюся на той самий об'єкт, і це безперервне налаштування діоптрії, тобто це колесо обертається. Я налаштовую діоптрію так, щоб побачити те саме, що я щойно бачив. Коли я отримую чітке зображення, відкриваю обидва ока. Я не чіпаю діоптрійне колесо. Я не буду чіпати колесо фокусування. Я хочу переконатися, що обидві трубки налаштовані відповідно до моїх очей. Зображення виглядає дуже чітким. Тепер я налаштував ці трубки так, щоб вони відповідали моїм очам. Я можу використовувати центральне колесо фокусування для перегляду будь-чого, що захочу, і чудово проведу день на природі. Сподіваюся, це було корисно.